Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні ми з'ясуємо, чому святий Петро володіє ключами від раю. Знайти відповідь допоможе ось цей календар наших далеких пращурів. Його реконструкцію ви знайдете в сюжетах спадок шістдесят, шістдесят один та шістдесят два. Чому коло поділене на чотири долі Бог, людина, рай, пекло, пояснювалося в спадку сорок два. Крім цього, ті ж самі чверті пронумеровані цифрами один, два, три, чотири. Про це йшла мова в спадку сорок сім. Для того, щоб зрозуміти, чому саме Петру Господь довірив ключі від раю, потрібно поєднати ці дві схеми з уже знайомим вам літочисленням. Але спочатку, буквально за півхвилини, нагадаю вам зміст двох попередніх відео. Вони розповідали про те, що відрізки часу, які потрапили в ліву нижню чверть кола, були або поминальними, або ж мали безпосереднє відношення до цифри чотири. Перші три кола, позначені чорними цифрами, мають напрям руху вліво. Це енергія мертвого космосу. Червоним кольором позначена жива енергетика. Вона має напрям руху вправо. Життя на планеті Земля неможливе без лівосторонньої енергії холодного мертвого космосу. Така взаємодія двох протилежностей, правого і лівого, особлива і неповторна на кожному відрізку кола. Тобто кожен шматочок часу має свої специфічні властивості. Крім цього, є дуже важливі точки, і саме їх наші пращури позначили святами. Це аналогічно до того, як ви йдете по гористій місцевості і відзначаєте свято, коли виходите на вершину гори, а відпочиваєте, або ж в нашому випадку поминаєте, коли спустилися в долину, так і в календарі, то свято, то поминки. Повернемося до розгляду кругів, позначених червоним кольором. Їх шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Та частина першого кола, яка потрапила в ліву нижню чверть, починається сатанинським числом тринадцять, друга – двадцять два. В обох випадках сума цифр в цих числах дає четвірку. Зовсім іншу картину ми спостерігаємо на третьому колі. Воно починається числом два, а закінчується одинадцять, а це також двійка. Згідно такої схеми, цифрою два позначений сектор рай. Цією двійкою починається третє коло, а число три в усьому світі пов'язують з життям. Отже, третє коло в пекельному секторі – це не лише шанс душі потрапити в рай, а ще й можливість отримати нове життя, нове перевтілення. А тепер зверніть увагу, під двійкою розташувалася дата дванадцятого липня Петра і Павла. Наступний день – тринадцяте. Ним починається сегмент, в якому в рядок вишикувалися одразу три четвірки – тринадцять, двадцять два, тридцять один. Отже, нижче Петра три четвірки пекла, а вище двійка, цифра раю на третьому колі. А Петро посередині і вирішує, кому куди, тобто тримає в своїх руках ключі від раю. Виникає запитання. дванадцяте липня має назву двох святих, а право вирішувати, куди йти душі, вниз чи вгору, належить лише Петрові. А чому ж не Павлові? Відповідь буде опублікована в подальших відео, але будемо йти по порядку. Головною датою на третьому колі часу є Трійця. Давайте в наступному сюжеті з'ясуємо, що означає це свято і яке відношення воно має до нашого гіркого сьогодення.